Вітаю, друзі! П'ять подій дня двадцять п'ятого листопада. Україна прокидається під гуркіт вибухів і засинає з думкою про нові мирні плани. Десь між нічною атакою на Київ і денними переговорами в Абу-Дабі ми стискаємо зуби і питаємо себе, хто взагалі вирішує нашу долю? Ті, хто посилає ракети, чи ті, хто посилає сигнали делікатних деталей миру? Сьогодні п'ять подій дня, що визначають нашу реальність. Говоримо чесно, гостро і без реверансів. Подія перша. Звичайно ж, Київ під атаками. Статистика кричуща. Росія знову вдарила по Києву. Сьома атака на енергетичну інфраструктуру за два місяці. Але шокує інше. Кількість загиб-, загиблих цивільних у Києві за перші десять місяців цього року вчетверо більша, ніж за весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Моніторингова місія ООН не добирає слів. Даніель Бель каже прямо, мільйони українців щодня бояться за своїх близьких, бо ніхто не захищений. Ні місто, ні село, ні багатоповерхівка, ні село між лісами. У ніч на двадцять п'яте листопада росіяни пустили по Україні далекобійні дрони і ракети, намагаючись вибити енергосистему. І знаєте, що це означає? Що Москва перейшла до стратегії «Зима два нуль». Бити не по фронту, а по людях, по світлу, по теплу. У цей момент будь-які розмови про мирні угоди звуч-, звучать як зми-, знущання з здорового глузду. Подія друга. Переговори, величезний прогрес, але чий, на чию користь? Білий дім сьогодні урочисто заявив, США досягли величезного прогресу у переговорах щодо мирного плану. Красиво звучить, поки не починаєш читати деталі. Axios, Sky News, Reuters, Financial Times пишуть наступне. Буданов веде переговори з американцями і росіянами. Дріскол з Пентагону сидить у Абу-Дабі і оптимістично тисне на російську делегацію. З тексту мирного плану вже викинули кілька ключових пунктів. Територіальне питання винесено на окрему зустріч Зеленського і Трампа. Делікатні деталі, кажуть вони, але ці деталі можуть вирішувати долю мільйонів українців. І тут найцікавіше, джерела Axios кажуть, що саме Буданов – головний канал комунікації між обома сторонами. Тобто, поки Офіс президента грається у внутрішні війни, військова розвідка намагається тримати, втримати червоною ниткою реальні інтереси держави.
Затишно? Та ні. Бо деякі деталі можуть бути такими, що країні стане дуже холодно, і не через обстріли. Але очевидно, що можна говорити про перемовини як про міжінституційними, тобто між двома військовими розвідками України і агресора. А можна й говорити про те, що Буданов і його політична вага, і його прийнятність з боку Америки роблять все ж таки корисну для держави справу, бо на тлі Міндічгейту і чергових скандалів з Єрмаком Зеленського то і нікого не лишилося в найближчому оточенні. Подія третя. Коаліція охочих. Висловлювався щодо неї Макрон. Макрон оголошує два рухи вперед. Еммануель Макрон, обгорнутий свою традиційну дипломатичну елегантність, сьогодні заявив, коаліція охочих рухається двома напрямками. Перший – заморожені російські активи, каже, що рішення вже за кілька днів. Мова про сотні мільярдів, які можуть стати фінансовим бронежилетом України. Друге – гарантії безпеки після припинення вогню. Тут французи та британці вже намалювали схему. Моніторинг НАТО, групи стримування за участю США і Туреччини і головне, українська армія має бути достатньо сильною, щоб мир не вибухнув через два тижні. Це все правильно, але тінь питання нависає над столом, яким саме, який саме мир ми моніторимо? Той, що захищає Україну, чи той, що робиться під Трампа? Подія четверта. двадцять шостого листопада Україна входить в добу тотальних відключень. Укренерго заявляє, від нуля годин до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять обмеження електроенергії у всіх регіонах. Причина проста і страшна – наслідки масованих російських атак. Енергосистема в критичному стані. Графіки відключень для населення від пів до двох з половиною черг. Для бізнесу окремі обмеження потужності. І знову повертаємось до ООН. Сьогоднішня атака по енергетиці сьома за два місяці. Москва намагається зробити те, що не вдалося у двадцять другому – погасити Україну. Експерти нагадують, що найбільше тягнуть електромережу електроплити, кондиціонери, чайники і праски. Але головне не це. Головне, ми входимо в зиму під ударами у темряві, але з досвідом двох років і здатністю вистояти. Якщо, звісно, хтось у переговорах не домовиться за нашими спинами проти нас. Тривожно. Подія п'ята.
Лукашенко запускає справу Гаюна. сто двадцять чотири затримані, і це ще не межа. Білоруський правозахисний центр «Вясна» заявив, сто двадцять чотири підтверджені фігуранти справи «Білоруський Гаюн» уже в білоруських в'язницях. І це тільки офіційно. Буквально тиждень тому білоруський фюрер відпустив тридцять одного українця і тепер, очевидно, хоче заповнити звільнені, звільнені місця у в'язницях. Чи це він під наступні арешти звільнив українців? Але ми знаємо, що Лукашенко завжди бере заручників, потім торгується зі Сполученими Штатами і Європою за якісь поступки для себе. Отже, тільки офіційно підтверджено сто двадцять чотири фігуранти в справі білоруського Гаюна. Затримання йдуть по всій країні, просто хвиля терору котиться по Білорусі. Стаття сприяння екстремістській діяльності, класична лукашенківська формула. Хочеш свободу – сядеш, хочеш правду – сядеш швидше, хочеш допомогти Україні – сядеш надовго. Ем зе ес України каже прямо, Лукашенко формує обмінний фонд заручників, яких він буде торгувати за політичні бонуси або поступки з боку Заходу. Білоруський Гаюн колись був унікальним моніторинговим проектом, що викривав рухи російських і білоруських військ, і це було сприяння обороноздатності України, за що ми особливо дякуємо білорусам, які мріють про свободу для своєї батьківщини і воюють за свободу України в надії на те, що Україна допоможе звільнитися в майбутньому самій Білорусі. Фіналізуємо. П'ять подій одного дня, і всі вони про одне. Україна тримається на межі між світлом і темрявою, між обстрілами і дипломатією, між переговорами і шантажем, між західними гарантіями і російським терором, між своїми людьми і чужими інтересами. І в цій реальності є тільки одна константа. Ми не можемо дозволити нікому, ні Москві, ні Лукашенку, ні Вашингтону, ні Банковій вирішувати нашу долю за нашими спинами. Бо світ сьогодні вчиться одній простій істині. Україна може бути сильною, може бути атакованою, може бути обмеженою у світлі, але вона ніколи не буде керованою без згоди з українським громадянином. І дякуємо саме за це нашим Збройним силам, силам озброєних справжніх громадян України.